Каналі «Пані в законі». З вами я, адвокат Христина Очкур.
І я, адвокат Марія Левченко.
Адвокат Марія Левченко. Значить, серйозні розмови щодо нового закону про мобілізацію у нас продовжуються. Як ми вам вчора обіцяли, будемо далі оглядати цей шедевр сучасної законотворчості, <clears throat> який, на жаль, багато клопоту і який викликає дуже багато запитань, але вже розмовляти про те, що приймуть, що не приймуть, нема сенсу, тому що вже все прийнято. Говоримо сьогодні про значить, вилучення автівок і про можливість іншого майна, такого як, значить, банківських карток. Дивіться, будь ласка, не забувайте поставити нашим стрімам лайк під час їх проведення і підписатися на канали, тому що ми попадаємо за це все в бани, і ви нас можете врятувати лайками. Тому, будь ласка, дякуємо. Отже, поїхали. Ну, дивіться, я спробую зараз вам пояснити якусь логіку цього всього. Господи, зависло. <laughs> Дивіться, про мобілізацію. У нашому цьому законі з'явилися нові норми про виконання військово-транспортного обов'язку. Марія зараз буде вам зачитувати, будемо, значить, коментувати це все. Чутно нас, не чутно, до речі, пишіть. Тому що це саме стосується того, що зараз обговорюється активно у мережі щодо вилучення автівки, так, якщо у людини, наприклад, більш ніж одна автівка на нужди ЗСУ. І другим етапом ми з вами будемо обговорювати момент з можливими арештами майна. Він не стосується цього закону, тобто в цьому законі він не прописаний. Він прописаний в законопроекті, який проголосований в першому читанні. Тобто свято наближається, тому ми це об'єднуємо в один стрім, тому що він стосується того, що треба зараз приймати вам рішення про те, що у вас на кому оформлено і в якій кількості. Тобто одразу кажемо, що цей час настав.
Так.
Питаннями свого майна. І в деяких моментах тут навіть є і безвихідні, так, ситуації.
На жаль.
Да.
Друзі, напишіть, будь ласка, просто дзвінки йдуть періодично на ютубчику. Чи зберігся звук, тому що буває, коли телефонують, звук пропадає.
Поїхали про військово-транспортний обов'язок.
Так, давайте, друзі, значить, що тут вноситься? У нас це законопроект 10449. Звук є, ага, дякую.
Ну, вже закон, так? А, до речі, давай я нагадаю, цей закон вступає в силу, получається, через місяць після того, як його підпише президент.
Да. Так.
Тобто Верховна Рада його прийняла, зараз підписує президент. Ну, коли він підпише? За тиждень, за два, ну, ми не можемо сказати, але очевидно, що він підпише. Підписує президент місяць, і воно почне діяти. Тобто, щоб ви розуміли, часу є місяць з хвостиком.
Не так багато насправді.
Угу.
Не так багато насправді. І з приводу військового транспортного обов'язку, це так називається стаття, яку ввели з законом 10449, друзі. Я зараз її зачитаю і прокоментуємо, значить, що тут основне. Пункт перший. Військово-транспортний обов'язок установлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України, інших військових сформувань та на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними і технікою, транспортні засоби. Тобто, друзі, ви маєте розуміти, сільськогосподарська техніка тут також може включатися, тому що тут не уточнюється, які саме транспортні засоби. Тобто, в принципі, все, в тому числі і мопеди, і електросамокати, тобто всі рухомі транспортні засоби, які, в принципі, існують. Значить, і поширюється на центральні місцеві органи виконавчої влади, секундочку, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, в тому числі на залізничні, порти, пристані, аеропорти, нафтобази, автозаправні станції дорожнього господарства та інші підприємства, установи, організації, які забезпечують експлуатацію транспортних засобів. А також, друзі, увага, це для нас, для звичайних людей, громадяни, власники транспортних засобів.
Дивіться, в чому суть. Тобто ви зараз почули всіх, на кого він розповсюджується, цей військово-транспортний обов'язок, тобто це майже все, що тільки може бути, але сюди включені і громадяни, власники транспортних засобів, без вказання військовозобов'язані чи не військовозобов'язані, тобто по статі тут не зрозуміло.
Статі.
Тобто оця і невизначена стать. Тобто оця історія, що по транспорту щодо жінки, там, мами і так далі, вона ще під великим питанням, чи це спрацює взагалі.
Просто, щоб ви розуміли, бо деякі вже є коментарі такі, що начебто, якщо все оформити на жінку, на мати, на сестру, на доньку, що начебто ніхто тоді не буде смикати ваш транспортний засіб, або ніхто не буде там смикати потім, відповідно, Для, ну, мається на увазі відбирати транспортні засоби до використання в ЗСУ, але, на жаль, друзі, формулювання, яке ми зараз вам зачитали, воно говорить абсолютно про інше. Тобто, і якщо на жінці, наприклад, буде оформлено два авто, або, наприклад, авто і там і якийсь невеличкий транспортний засіб, тобто там якийсь мопед, не виключено, що цей транспортний засіб можуть вилучати будь-який, яким чином буде визначатися, поки не зрозуміло. Але можуть
Порядок, до речі, да, цього там що йде про Кабмін, знову постанова.
Так, тут уточнюється з приводу порядку виконання військово-транспортного обов'язку, норми безоплатного залучення, тому що ви питали, чи буде компенсація чи ні. Тут мова йде про безоплатне залучення, вилучення та примусове відчуження транспортних засобів і техніки на період мобілізації та у воєнний час визначається Кабінетом Міністрів України.
Тобто буде якась постанова знову, в якій буде порядок якийсь прийнятий, прописаний. Його не бачимо наразі, він невідомо, як це буде відбуватися. Тобто була.
Далі тут норми безоплатного залучення, вилучення, відчуження транспортних засобів і техніки визначаються у відсотках за підприємством, за галузями національної економіки.
Ой.
Це якщо ми говоримо про юридичних осіб. Порядок відшкодування державної вартості майна чи збитків, яких зазнають центральні місцеві органи виконавчої влади, підприємства, організації, а також громадяни внаслідок вилучення чи примусового відчуження транспортних засобів в особливий період визначається законом. Поки що цих змін ми не бачимо, друзі. І третій пункт: виконання військово-транспортного обов'язку під час мобілізації здійснюється згідно з мобілізаційним планом України шляхом безоплатного залучення Збройних сил інших військових формувань в умовах їх повернення власникам після оголошення демобілізації. Тут не знаємо, яка умова. Тобто це металобрухт потім будуть повертати, в сенсі це буде повернення.
Ну, може, вони щось компенсувати, ну поки не дуже зрозуміло, розумієте? Може, це в якомусь порядку щось буде детальніше.
Далі тут що прописано? Обсяги транспортів за типами, та що планується залучати під час мобілізації, це буде вноситися до мобілізаційного плану України.
І так я розумію, що вони можуть брати дані, значить, з реєстрів МВС про це, про все, тому що у них доступ є, і вже якісь робити з цього подання, що як іде. Тобто бачити, що у вас і скільки чого, це, ну, досить реально.
Так.
Далі, приймання, так, що це? Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки, центральним управлінням регіональними органами СБУ, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що прийняття передних засобів, залучених під час мобілізації та їх повернення для оголошення демобілізації, здійснюється також на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власника, технічний стан, залишкову балансову вартість, необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортний засіб. Повернення транспортних засобів здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту оголошення. Тобто, начебто, буде ще компенсація, але
Ну, щось ну, подивимось, чи не, ну, це не прийнято.
Так, ще. З моменту оголошення загальної мобілізації транспортні засоби, які призначені для доукомплектування Збройних сил України та інших військових формувань, перебувають на військовому обліку у ТЦК. Забороняється відправляти за межі території України та до інших областей, передавати права власності на інших юридичних осіб або іншим громадянам. Також отмена, отмена, отмена.
<laughs> Тут трансляція у нас.
Ай-яй-яй-яй-яй. Друзі, щось трансляція це.
Ну, тут треба чекати, щоб воно підгрузилося.
Почекаємо трошки фейсбучок, тому що тут важлива штука зараз. Тут і в лізинг не можна, тобто, якщо хочеш заховати своє авто, то виходить, ти його переоформити, також ця історія не спрацьовує.
От чого я не люблю стріми, тому що час потрачений.
А що сталося? Там немає інтернету, так?
Ну, да.
Добре, друзі, давайте я дочитаю все ж таки, щоб там, може, з Фейсбуком ми додатково зробимо ще одну частиночку. Тобто перереєструвати, коли ваше авто вже потрапило відповідно до цього переліку для того, щоб ви, то якщо от, ну, буде така ідея, що ви захочете якимось чином, то тут ця історія забороняється. Якщо ваше авто потрапляє в мобілізацію ТЦК, то відповідно заборонено переоформлювати на інші юридичні особи, інших громадян, здавати лізинг, надавати їх як предмет застави для виконання вчиняти інші. До суміжних областей дозволяється після поповнення про місце перебування таких транспортних засобів не більше одного місяця.
Що, ну що?
Ні, Фейсбук накриється.
Ну, тоді я опублікую, що робити.
Да, я не буду його публікувати.
Да, прийдеться заново. Окей. Далі не підлягає передачі Збройним силам України, іншим військовим формуванням транспортний засіб, який лежить на праві власності громадянину у разі відсутності права власності на інші транспортні засоби. Тобто, якщо у вас, простою мовою, якщо у вас одне авто, то його не будуть відбирати. Якщо у вас два авто, то, відповідно, одне авто можуть забирати. Так, друзі, щось у нас сьогодні технічна ця історія, я не розумію.
Напевно, відкладемо, так.
Певно так, певно зробимо ще відео. Добре, друзі, це основне. Ми зараз ще запишемо коротеньке відео, щоб зберегти, тому що щось зі звуком, певно, відбувається, бо тут пригає у нас зв'язочок. Тоді на зв'язочку ви зрозуміли, по ітогу, у зв'язку з тим, ще планується до 103.79 законопроект.
Там, де до досить великих сум, за які, в принципі, виконавчою службою легко може бути арештоване ваше майно. Тобто це треба розуміти.
Там великі штрафи йдуть.
Самим законом про мобілізацію не арешт майна.
Угу.
Але оцей 109, він не те, що його передбачає, а він є підставою для цього, розумієте? Тому що штрафи по 200 тисяч буде тягнути. Тобто це та історія, коли людина або піде в ТЦК, щоб цього штрафу не було, або буде ризик арешту майна. Як можна арештувати майно, якщо це спільне подружжя? Спільна власність частково арештовується, і це було завжди, і це взагалі ніяка не перепона для того, щоб арештовувати, розумієте? Так, тому що якщо у вас буде чоловік зі штрафом, а квартиру ви не продасте потім, розумієте, нічого не робите. От в чому. Ну, і чекаю, я не знаю. Ну от п'ятий місяць я дочекалася, вже скоро приймуть, не переживайте. Хорошого нема нічого. Тому думайте, якщо на вас дві автівки, то є сенс одну переоформити дружину, одну вас. Якщо у вас там купа автівок взагалі, ну то це вже не має сенсу. Історія з нерухомістю, якщо якісь ідеї, і ви вважаєте це за необхідним, то настав час їх реалізовувати. Тому що все каже про те, що потім ви можете подумати, що навіщо я цього не зробив.
Угу.
А було запитання Джини, тобто про родини там немає мови, тому на одне, на одну людину.
На одну людину.
Тобто, якщо це чоловік і жінка, на чоловіка буде одне авто, на жінку друге авто, то тоді окей, смикати не будуть. Але якщо на чоловіка або тільки на жінку два авто оформлено, то відповідно
Те, що сказав, і чи можуть вони у мене забрати, якщо, наприклад, я йшов без буде якийсь там порядок і якась логіка і у цих всіх подій, але ж щось віриться так ось якось слабовато.
Добре, друзі, згортаємо коментарі, що ви думаєте з цього приводу, які ваші думки, діліться, будь ласка. Не забувайте полайкати і підписуйтесь на наші канали. На зв'язочку.